Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Всім відомий обміняний в Росію кум Путіна Віктор Медведчук, якого в Україні звинуватили в державній зраді, і який був одним із лідерів забороненої партії ОПЗЖ, а зараз продовжує шикарне життя в Росії, знову нажив собі шалених статків та став власником нової яхти вартістю 886 мільйонів рублів чи 9 мільйонів 627 тисяч доларів. Це з'ясувало одне з видань. Зокрема, вже відомо, що це швидкісна яхта Pershing 9X, яку виробник італійська Ferretti Group називає винищувачем. До того ж, на борту 28-метрового судна є 4 каюти з восьмиспальними місцями. Загалом яхта може вмістити до 20 гостей. За митними даними, які в розпорядженні видання, судно під назвою «Аморе Міо» пустили на воду лише 2023 року. Російську митницю воно пройшло 26 липня. Яхта підійшла до російських вод під прапором Палау. При цьому її відправником значиться компанія Лавелфсо із ОАЕ. Одержувачем яхти в Росії вказано АТ «Ренесанс». Згідно з аудиторським висновком від 24 лютого 2021 року, бенефіціарним власником компанії була дружина Медведчука Оксана Марченко, йдеться в повідомленні. Що цікаво, фірма оформила тимчасове ввезення яхти. Цю процедуру використовують, коли перебування товару на митній території недоцільне на постійній основі. До того ж, вона частково звільняє декларанта від сплати митних платежів. Схоже, Медведчук не зміг пережити той факт, що арештовано в Хорватії яхту Royal Romance йому вже ніколи не побачити, і таким чином вирішив себе потішити. Проте тут виникає і цілком логічне питання: звідки ж цього разу зрадник Медведчук нажив собі такі статки, що може робити такі гучні покупки? Як відомо, компанії звинуваченого в державній зраді Віктора Медведчука отримали за 2022 рік щонайменше 350 мільйонів доларів сукупного доходу, і далі буде більше. Кремль укотре робить ставку на політичний проєкт Медведчука, щедро відкриваючи для нього фінансові шлюзи і надаючи державну протекцію. А Медведчук під прикриттям політичної корисності для путінського режиму активно масштабує економічну діяльність у РФ. Також у Віктора Медведчука в Росії вже побудована багатопрофільна фінансово-промислова група, до сфери зацікавлень якої належить логістика і зовнішня торгівля, видобуток корисних копалин, нафта, газ, а також вугілля, бо останнім часом ДТ «Донські углі» інвестує в модернізацію окремих донбаських шахт, виробництво будматеріалів. Можна припустити, що цей перелік буде розширюватися, і не варто сумніватися, що частину зароблених коштів Медведчук вкладатиме у свій новий політичний проєкт «Друга Україна». Можливо, це частина його угоди з Кремлем, бо без карт-бланшу від російської влади бізнес зрадника не розкрутився б до таких масштабів. Словом, зрадник показує себе у всій красі. Це в котрий раз доводить його цинічність і майстерність підстілатись під Путіна та його режиму. Для нього потрібно придумати набагато Серйозніше покарання по закінченню війни, бо просто так залишати його розгулювати Росію просто неприпустимо. Він зрадник України і має повною мірою відплатити за це, а не продовжувати розкішне життя та розгортати свої бізнес-схеми, наче нічого не сталося. Рано чи пізно його курорт закінчиться і настане час посидіти за решіткою та відповісти за свої вчинки. Українці просто так це не залишать і не забудуть, так як він гірше окупантів, адже саме вони насаджували нам проросійське бачення та стали причиною війни. Можна впевнено сказати, що гуляти йому залишилось зовсім недовго. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.